Як разом з нами заробляти на бурштині? Ви можете звернутися до нас, ми вам запропонуємо цілий асортимент великої кількості різних продуктів від наших українських бурштинових майстрів. Від лікувального намиста ось до такого, до декоративно-лікувального намиста, від ось такого повністю заповненого інклюзами до такого ось цього, зараз показую, дуже шикарного дитячого намиста, золотістенького. Набираєте то все діло кілограмами і продаєте те все діло штучно. Хочете, наприклад, щось ексклюзивне мати в себе там, ну, умовно, ви живете в Польщі, але ви знаєте, кому можна продати його в Польщі. Ви можете в нас купити отаких речей від 10 штук. Замовлення від 10 штук. Ми їх тут, наприклад, продаємо по 6 тисяч, по 6,5 тисяч, ось такі ціни. І продавати його там уже хоч за 20. Як продасте. Все залежить від того, наскільки ви любите бурштин і вмієте комунікувати зі своїми клієнтами. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.